Доброго ранку, малята! Подивіться, ви впізнали, хто до нас завітав? Та це ж наш горобчик. Він хоче розказати про своє життя узимку. Подивіться, в зимовий час, коли лютують морози, дує сильний вітер. Зимуючим пташкам дуже важко знайти їжу, тому люди роблять для них годівнички та підгодовують різними смаколиками. Я хочу сьогодні запропонувати вам побудувати для нашого горобчика годівничку. Ну що, ви готові? Тож давайте починати. Для того, щоб побудувати годівничку, нам знадобиться конструктор. А саме цеглинки. У мене двох кольорів – жовтий та зелений. А ви можете взяти будь-який колір на свій смак. Тож починаємо будувати. Повторюйте за мною.
Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. Скільки горобців на гілці? Давайте порахуємо. Один! Вірно!
По саду мете, сніжиця, розгулялася зима. А у нас є годівниця для малого пташеня. Ось таку гарну годівничку ми з вами побудували для нашого горобчика. Йому дуже сподобалось, і він вам дякує. Тепер йому буде де їсти смаколики. А ми з вами прощаємось. До побачення!